Недавні дослідження підтвердили, що спільний предок усього людського роду, мітохондріальна Єва, жила приблизно шість з половиною тисяч років тому, але не двісті тисяч років, як стверджувалось раніше. Переглянутий молекулярний годинник показує інтенсивність мутацій в мітохондріях людини. Біблійна шкала часу вірна, а еволюція помилкова. Землі не мільйони років. Вік найстаріших живих організмів планети налічує чотири тисячі триста років. Гігантські секвої стоять з часів всесвітньої водної катастрофи, що сталася чотири тисячі триста п'ятдесят років тому. Вік найбільш старих дерев в світі налічує лише тисячі, а не десятки тисяч років. Ніякі мільйони і навіть десятки тисяч років нафта та газ не могли б утриматися в товщі земної кори під тиском в одну тисячу триста атмосфер. Науково доведено, що каміння над нафтою можуть зберігати тиск не більше десяти тисяч років, потім вони почнуть розколюватися. Але каміння досі цілі, тому що земля молода. Кількості солі в океані, принесеної щороку від дощів, усього на шість тисяч років. Якщо землі мільярди років, то де вся сіль? Дослідження річкових дельт великих річок світу показують їх недавнє утворення з часів потопу. Наприклад, річка Міссісіпі.